Значить, тоді ще, шановні члени постійної комісії, проект порядку денного 27-ї сесії у вас на руках. Сесія скликається на 23 травня на 10:00 в приміщенні в сесійному залі. Профільні питання, про питання вашої комісії по профілю теж роздані вам до опрацювання і сьогодні і прийняття рішень і рекомендацій. Якщо якісь будуть побажання розглянути інші питання, запросимо наших розробників проєктів і готові доповідати. В принципі, ваші питання друге, ой, не друге, зараз, п'яте, шосте, сьоме, дев'яте і пропонується доповнити порядок денний 27-ї сесії ще одним питанням про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Недригайлівська лікарня Недригайлівської селищної ради на 2025 рік. Оце вони там у вас усі є. Якщо нема заперечень, будь ласка, Григорій Петрович, тоді до розгляду.
Що? Да, ставимо.
Ну, на засідання комісії виносяться слідуючі питання. Це про внесення змін до програми фінансової підтримки Недригайлівський центр первинно медико-санітарної допомоги на 24-25 рік. У мене є пропозиція, кожне питання, щоб не перелічувати. Почнемо із одного, закінчили, переходимо до другого. Не буде питань комісії?
Ні, ні, ні.
Не буде. Ну, тоді я думаю, що Тетяна Володимирівна, будь ласка, нам проінформує і введе, да, коротко, введе в курс справи, що це ви хочете.
Добрий день.
Добрий день.
Ну, ми просимо, щоб нам виділили загальною сумою 48 тисяч на налаштування та підключення сечового та гематологічного аналізатора і постачання та налаштування програмної продукції, це медична інформаційна система лабораторія. Це, ну, зараз ви знаєте, що йде вже електронна картка, тобто бумажні картки вони вже фактично, ну, віджили себе. І ті обстеження, які проводяться згідно нашого пакету по первинній допомозі, це йдуть клінічні аналізи сечі, мочі, крові, цукор крові, вони повинні відображатися в електронній амбулаторній картці. Тобто, коли людина робить це обстеження, то його може бачити будь-який лікар в будь-якій лікарні. Коли відкривається електронна карточка, то там видно ці дослідження. Для того, щоб його це зробити, це спеціальні програми, які самі ми не зможемо це підключити. Фактично ми вже десь почали, підключили цю систему, ну, в борг, як би сказати, тому що НСЗУ вони не бачать наші обстеження, якщо вони не будуть введені в електронні картки. І ви вже, мабуть, зверталися в нашу Амбулаторії. Ну, поки що ще це впровадилося тільки в Недригайлівській амбулаторії. Клінічні аналізи, вони автоматично із аналізатора передаються в електронну картку. У нас, ну, це на певний час, декілька років тому назад, вдалося за депутатські кошти купити сучасні нові аналізатори, це гематологічні і сечові аналізатори, які мають можливість до підключення цієї системи. Ну, поки що тільки два аналізатора вдалося підключити, це гематологічний, тобто кров, і сечовий аналізатор. Просимо виділити, допомогти в коштах, щоб ну, оплатити цю послугу.
Тетяна Володимирівна, можна запитання? А скажіть, будь ласка, оце є час перехідного періоду на електронну оцю?
Ні, цей час він вже закінчився.
Закінчився, все, та й питань нема.
Фактично зараз уже, якщо людина обстежується для військкомата, для встановлення групи інвалідності, амбулаторна картка не дивиться вже бумажняна. Бумажняні картки вже зараз, ну це залишок іще нашого менталітету.
Дякую.
Людина йде, заходить в регістратуру, вроді те саме. Але перевірки в нас була в прошлому році 148,
Дякуємо, дякуємо. У членів комісії запитання.
А суму озвучте, яку ви.
48 тисяч.
48 тисяч?
Да, це 10 тисяч на встановлення програми і 38 коштує сама програма.
Ліцензія чи це?
Не буде більше запитань?
Ні.
Ну, є пропозиція винести на розгляд сесії. Не буде?
Ні, да, підтримати.
Хто за те? Дякуємо. Слідуюче питання про внесення змін до селищної програми соціального захисту населення на 24-26 роки. І нам Ніна Дмитровна проінформує.
Зміни до програми, да, просимо прийняти в частині збільшення фінансування.
Коротенько, якщо можна.
Тільки в частині збільшення фінансування, так як 2 роки назад, коли розроблялася програма, то якби ми заклали менше коштів, не думали, що буде стільки звернень. Добавилися в нас ще звернення на заміну суглобів, у нас в лікарні замінюються суглоби, люди до нас звертаються, ми даємо по 5 тисяч, а також на пошкоджене житло внаслідок збройної агресії. Тобто кошти в нас вже з бюджету виділення в програмі ми закладали на 600 тисяч за в 25-му і на 800 тисяч у 26-му році.
Запитання.
Збільшено, да.
Запитання є?
25 700, 26 800?
25 600, 26 800.
6 800.
Мгм.
Нема запитань?
Ні, немає.
Є пропозиція винести на розгляд сесії. Не буде інших пропозицій?
Ні.
Хто за те, прошу голосувати. Дякуємо. Слідуюче питання про затвердження переліку соціальних послуг, що надаються комунальною установою Недригайлівський територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Недригайлівської селищної ради за рахунок коштів бюджету Недригайлівської селищної ради територіальної громади безоплатно.
Да.
Наразі нашим територіальним центром надається 10 базових соціальних послуг. Згідно закону про соціальні послуги вони можуть надаватися платно, безплатно і за рахунок диференційованої плати. Ми обраховуємо цю плату і приймаємо рішення про їх надання. Ну, з метою звільнення від сплати окремих пільгових категорій, то ми і раніше звільняли, а тепер вносимо зміни. Ну, я коротенько зачитаю перелік, кого ми пропонуємо соціальних послуг, які звільняються. Це значить повністю послуги, соціальний супровід сімей, осіб, які перебувають в складних життєвих обставинах, соціальна адаптація, соціальна профілактика, соціальна адаптація ветеранів війни та членів їх сімей. Добавили ми таку послугу, ось нещодавно взяли фахівця соціального супроводу ветеранів, і тому цю послугу теж хочемо затвердити на безоплатній основі. А також забезпечити безкоштовно, незалежно від доходу, надання соціальних послуг, догляд дома та натуральна допомога особам, які опинилися в складних життєвих обставинах та проживають на території Недригайлівської селищної ради за умови, якщо такі особи досягли пенсійного віку або їм встановлено інвалідність, не здатні до самообслуговування, не мають рідних, що повинні відповідно до законодавства забезпечити їм догляд, або рідні є громадянами похилого віку, або один з них призваний до лав Збройних сил України по мобілізації, а також або підписав контракт про службу в Збройних силах України. Тобто догляд дома, натуральна допомога тим, у кого немає зовсім дітей, або діти вже пенсійного віку, або діти перебувають на службі в Збройних силах України. А також забезпечити безкоштовне надання усіх соціальних послуг, що надаються комунальною установою внутрішньо переміщеним особам, які зареєстровані на території Недригайлівської селищної ради, а також членам, а також військовослужбовцям, ветеранам війни, членам сімей загиблих ветеранів війни, членам сімей померлих захисників, захисниць України, а також членам сімей осіб, які зникли безвісти за особливих обставин під час проходження військової служби. Тобто всі послуги внутрішньо переміщеним ветеранам та членам їх сімей.
Запитання є?
Можна ту бумажечку для Да.
Так вона вже є.
А я не знайшла.
Оце.
А, все, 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 все. Я думала, що це є.
Нема запитань? Є пропозиція винести на розгляд сесії.
Немає.
Не буде інших пропозицій?
Ні.
Хто за те, прошу голосувати. Хто за? Алла Дмитрівна.
За, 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 за.
Дякуємо.
Дивіться.
Переходимо до слідуючого питання. Про внесення змін до штатного розпису комунального некомерційного підприємства «Недригайлівська лікарня» Недригайлівської селищної ради.
Сергій Федорович. Теж проект рішення у вас на руках, тільки Сергій Федорович іде.
Подивіться.
Доброго дня.
У двох словах, якщо можна.
Ну, хорошо. Ми хочемо ввести до нашого штатного розпису посаду капелана. Тобто це не наша забаганка, прийшов лист від Міністерства охорони здоров'я.
Це дев'яте? Дев'яте?
Восьме, восьме, восьме,
Лист називається щодо забезпечення духовної опіки над паліативними пацієнтами, де вони
дев'яте, дев'яте.
Дев'яте.
посилаються на різні законодавчі акти.
Да, дев'яте.
І однією, скажімо так, із умов для контрактування пакету іменно по паліативній допомозі є пункт, де є умова, щоб була ця посада.
Це буде платний капелан?
Да. Платно буде. Тобто,
За рахунок бюджету селищної ради чи
ні, ну, це наш бюджет буде лікарні.
лікарні?
Да.
Самі ви будете, так?
Ну, проект рішення підготовлений, оприлюднений, проходить візування, щас я трошки скажу, згідно нашого регламенту.
М? Ну,
Просто, щоб депутати знали, що зауваження від профільного заступника Пилипа Федора Івановича в тому викладенні плані, що у нас декілька конфесій релігійних на території громади діє, і десь перевагу надавати одній конфесії, це буде неправильно. Це ніде не обумовлено, ніде не визначено, але є лист, який надійшов від НСЗУ,
Ну, це вимога ж.
за підписом даже
і читали, так, да,
Іначе не буде
міністра.
да.
паліативного пакета, так?
Да.
Ну, просто що, да, однією із вимог, скажімо так, у контрактуванні іменно цього пакета стоїть умова А?
А він як? На 0,5 ставки, на ставку, як він буде цей капелан?
На цілу.
На
На ставку.
На ставку
ставку?
На ставку, да.
буде.
Ну це ж я ж кажу, це із бюджету лікарні. Тобто наші кошти це будуть йшли.
А в громадах отих є? Інших? Ну, от в Липові, наприклад, цікавилися.
Є, ну не скрізь. І дуже, дуже, скажімо так, ця посада, ну, мало дуже.
Там немає таких, там нема таких запитань, якої релігії?
В Липі,
Нема?
Це конкретно по паліативній цій.
може, ще не буде.
Я зрозуміла, я маю на увазі, що там не
Якщо у них пакету цього немає, то там і
Ну, да, якої
стоїть
не.
конфесії?
питання.
Я просто до вашого відома довела, що є таке зауваження візування. Решта наших працівників завізували без зауважень цей проект рішення.
А капелан це буде Українська православна церква чи Православна церква України?
Оце ж і тут питання на цій, скажімо так, і виникло, що багато різних конфесій, багато різних тих.
Ну, давайте так. У нас незалежна батьківщина, незалежна Україна, то наголос треба ставити на Православну церкву України, як пропозиція моя. Бо якщо нас неправильно поймуть, коли ми зараз капелана візьмемо з Московського патріархату або візьмемо із ще,
Ні, питань немає.
П'ятидесятників,
да-да-да, або суботників, або ще щось, ну нас не поймуть.
І це ж людина повинна бути <clears throat> із вищою освітою.
там вимоги є до цієї посади.
Там вимоги, да, я просто кажу, що посаду ми то може і введемо же ж, да, а людину знайти буде важкувато буде знайти, я думаю, так.
Ну, бо, скоріше всього, вона буде якийсь, ну, як варіанти,
Ну,
Ну, то вже інша історія.
що по сумісництву, що
Там
Ну то вже інша та справа, я
це, як.
треба, давай.
Нам
я
не проти.
потрібен паліативний пакет, відповідно, нам.
думаю, що ви, коли будете брати, то учтіть пропозиції профільної комісії.
Ні, та звісно, звісно, що так.
Хорошо?
Да, звісно, що так.
Запитання до
Немає запитань.
Ні, запитання.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Переходимо до дякую. Переходимо до слідуючого питання. Про стан внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Недригайлівська лікарня» Недригайлівської селищної ради.
Сергій Федорович.
Ну, коротенько скажу, чого ми просимо внести зміни. Опять же таки, ті планові показники, які ми планували, і фактичні наші показники на даний час, вони трошки, скажімо так, розбігаються в частині доходу і в частині витрат. Ми просто хочемо ці планові ці показники, які планові у нас стояли, привести, скажімо так, до того стану, щоб вони більш відповідали дійсним тим показникам, які є, як в частині доходу, так і в частині витрат. У нас там збільшились витрати на заробітну плату, трошки на комуналку, збільшились надходження теж змінилися, там, скажімо так, в частині благодійної допомоги збільшилися надходження в нас. Чого виросли, опять же таки, витрати трохи в нас і по заробітній платі, опять же таки, зміни в законодавстві вийшли. У нас є лікарі-інтерни, які в нас працюють. Раніше вони отримали мінімальну заробітну плату, зараз їм збільшили вдвічі. Тобто не менше, ніж вдвічі, 15 тисяч вони мають отримувати, а можна і більше, допустимо. Тому теж витрати збільшились. Опять благодійній допомозі, чого у нас надходження збільшились. Опять на початок року ми не планували, що в нас будуть здійснюватися такі операції, як із заміни суглобів. І є надходження, то, скажімо так, по цим операціям благодійні надходження. І опять же, ну, збільшились, тому що ми не планували, що у нас будуть такі проводитися операції, але вони є. Це добре. Ну, теж коротенько, так.
Запитання можна?
Да.
А скажіть, оце надходження, які у вас є, вони прямо пропорційно діляться на всі галузі вашої лікарні? Чи
Як це як прямо пропорційно? Ні, в смислі,
Ну, це, мабуть, терапевтичне,
як ви їх ділите тоді скоріше? Скажіть,
ви маєте в виду
хірургічне.
як ви їх...
по зарплаті чи по цьому?
Ну да, по зарплаті. Ну, по зарплаті.
Ну, як прямо пропорційно?
Всім додавлятимете врачам за те, що вони ходять на роботу. Ходять.
Ну, опять же, врачі повинні отримати не менше 20 тисяч у нас, тобто по закону нараховується не менше 20 тисяч.
Хорошо, молодці.
Медичні сестри, опять, 13,5 не менше повинні, якщо вони на ставку працюють. Ну, такі як ми, скажімо так, у нас ставка мінімальна, тобто заробітна плата, але ж керівник може, скажімо так, коригувати чи преміями там, чи чимось, доплатами.
А стоматологи вони теж ж сюди підпадають?
Да.
Да, їм теж.
Да.
А як вони не приймають, стоматологи на прийом не приймають дітей, ви їх теж преміюєте?
Ні.
Ні.
У нас стоматологи, в принципі, лікарі. Ну, опять же, а чого дітей не приймають стоматологи?
Ну, це вас питати треба, тому що в нас є Токмань Єлена Володимирівна, яка принципово приймає тих людей, з яких можна бабки взяти, а з дитини ж не можна, то можна її послати.
Ну, я не лікар, я не стоматолог, я не проти. Да. Ну, там ще дивіться, там просто я не знаю, опять, не то, що вона може не приймає, бо просто я знаю, що наскільки я знаю, що лікарі, допустим, анестезію дітям вводити не можна, якщо там або чи зуб там
Вона принципово не приймає.
Це трохи не це не про те, не про те, Григорій Петрович, ми це знаємо всі.
виривати, чи ще щось. А? Ні, я просто кажу, що може із-за того, що вона і не прийняла, я не знаю чого.
Ну вона ж якби не прийняла, вона б не записувала в список.
Об'яснила. А, не записувала?
А то вона записала, а прийнять не
Все,
Це последнє.
прийняла, бо вона спішила кудись, то можна дитину відправити.
А, ну це друге питання. Я ж кажу,
Це можна забирати з
Ну,
це друге питання, я не проти, да, це таке вже тут від людини залежить.
собою.
внесіть пропозицію головному лікарю, що я задавав питання, якщо можна, то подякуйте стоматолога за те, що вона у
Ви мого питання не будете по цьому порядку денному? Де?
В дужках, отак сказати.
мінусові не треба віднімати, ну додавати не треба. Просто додавати не треба, бо кожен врач клятву давав Гіппократа,
Я мені очки нічого не бачу.
Гіппократа, да, допомагати.
і її треба виконати.
А ось.
Да, хотілося б додому, а тут дитина, або травма, або не травма, або ще якась причина.
Ага. Ось записую.
Ну коли вона принципово не приймає, а через місяць не вистачає дитині, ставить так пломбу, бо я ж почав ворушити,
Дуже мрія, можна Григорій Петрович підпише, да?
Угу.
вона доїжджає додому, вона вже випала. Я розумію, що вона пшакнула воздухом, туди вставила пластиліну, вже випала і довіра до мене, у мене і всіх остальних до закладу, але ж там є врачі і достойні, і більшої зарплати, але ті нерадіві, ну, принципово я категорично проти.
Ой,
Ну і я промовчу далі.
Ну, проект
Але,
зрозуміло.
рішення підтримуємо.
а?
Ну, опять же, я ж кажу,
Ви проект
Да,
це від
рішення.
проект рішення,
людини конкретно залежить від
Давайте
хто за проект рішення,
людини.
проголосуємо.
прошу голосувати і винести на розгляд сесії. Але Тетяна Юрівна должна принциповіше ставитися до таких врачів.
Юрівна.
Але там всі однакові. Ну це коли нас не приймають, ну вибачте мене, а кого тоді приймати? Тоді з села б люди взагалі нікому не нужні. Да, дякую.
Я ж кажу, що це конкретно від людини залежить, яка людина.
Ну, питання, які виносилися на нашу комісію, і наші питання, вони вичерпані.
Мгм.
Дякую членам комісії, всього найкращого.
Ну.
Мгм.
Можна мені взяти?